Народився Ісус в те далеке Різдво, і земля вся почула новину. Слово сталося тілом і на землю зійшло, Бог послав нам Спасителем Сина. Люди спали в ріхах, і в цю ніч вифлеєм не готовий був прийняти кроки того, хто з неба йшов, ніс на землю любов, що про нього писали пророки. У вечірній тиші все стихало кругом. Темні сутінки полем стелились. Раптом Ангелі військо з небесних висот пастухам на полях об'явилось, і звістили новину. Радівся земля, бо сьогодні велика подія. У Давидовій місті родився вам цар. Він і викупить людство Месія. А на небі з'явилася Ясна зоря. Пастухам освітила дорогу, і вони поспішили вітати дитя, що для всіх було послане Богом. Він у яслах лежав, пахло сіно кругом, А Марія і Йосип щасливі Не могли зрозуміти, чому пастухи в пізню пору до них поспішили, щоб статись могло і чому перед ним пастухи на коліна припали. Привітали дитя. І те, що ангел звістив, все докладно вони передали. А з далекого сходу йшли мудреці, несли золото, ладен і смирно, їх зоря привела до хліва уночі, як навколо вже спали всі мирно. Мудреці здивувались, чому отой цар народився не в царській палаті, невже місця ніде не знайшлося йому? Лише в яслах посеред ягняток. Та Марія раділа, синочка свого ніжно так до грудей пригортала, і все, що Ангел звістив на полях пастухам, все смирено у серці складала. Хоч не все що вона розуміла тоді, та Всевишнього Бога хвалила, що отець покору вдостоїв її стати матір'ю Божого Сина. Розуміла одне, рабство прийде кінець, що Ісус це спасіння, основа, лиш збагнуть не могла, що терновий вінець світи гріховний йому приготовив. Скільки болю і мук доведеться йому на гріховній землі пережити, що почує колись, розпинайте його? І мусить меч її душу прошити. Божий син народився, щоб світила зоря, щоб розвіяти темряву ночі, щоб різдвяна подія стіляла серця, бо збулися писання пророчі. Про минули часи, але люди так ж, двері серця свого закривають, Ісус стукає ніжно. Чекає, стоїть, а у відповідь місця немає. З тих далеких часів Вифлеємська зоря освітляє до неба дорогу, щоб пізнали усі, він родився для нас, щоб і ми народились для нього.